Привіт, мене звати Юля, я керую маркетингом у мережі ресторанів SHUM GROUP, які у Львові налічують 8 закладів. Це Раменмо, Промінь, Сяйво, міський кафе Кот, Грузинський, Зашкварка та Азійський. Електронне меню та доставку Choice ми підключили в 2021 році з відкриттям нашого першого закладу. Це якраз припало на локдаун, і ми все робили дуже поспіхом для того, щоб чим швидше підключити доставку та take-away, щоб наші гості могли зручно робити замовлення не по телефону, не в переписці, пришвидшити цей процес. І, власне, це ми і зробили. Після того, як підключили перший заклад, почали відкривати наступні і завжди їх відкривали разом з доставкою та електронним меню Choice. Ми хотіли якнайшвидше пустити доставку та самовиніс через те, що локдаун був в закладах, не можна було приходити всередину і треба було якось терміново вирішувати це питання. Ми працювали тоді з паперовими меню. І, власне, доставку ми приймали тільки по телефону, ми не працювали з Glovo, з Болтом, і треба було дуже швидко, оперативно вирішувати це питання. Власне, ми очікували те, що гостям буде зручно, команді буде зручно, але не очікували, що настільки, тому що все виявилось дуже швидко, оперативно, команда допомогла нам налаштувати всі процеси. В подальшому ми ще налаштували онлайн-оплату, і для гостя це взагалі зробити доставку стало тіше простого. Не потрібно телефонувати, розмовляти довго з менеджером, не потрібно кудись писати, скидувати гроші на карту. Замовлення спростилися буквально до 5 хвилин. Дуже класно, що в Choice можна налаштувати окремі години для окремих категорій страв. У нас в декількох закладах була проблема, що доставка декількох страв здійснювалася лише з певної години, не з початком роботи закладу, і Choice нам дозволив вирішити це питання, налаштувавши окремі години для окремих категорій. Наприклад, обіди в нас вмикаються та вимикаються самостійно в певний проміжок часу, і гості зможуть їх замовити на доставку лише в цей період. Це дуже спрощує доставку, і менеджерам не доводиться постійно вмикати та вимикати ці страви самостійно. Результати дуже насправді позитивні, гостям все подобається, особливо подобається їм бачити, чи їхнє замовлення вже прийнято, чи воно вже до них їде, тому що це теж спрощує для них комунікацію і для наших менеджерів. Рекомендувала б Choice іншим закладам, це дуже класно, це спрощує дуже багато процесів. З легкістю можна робити дуже-дуже багато речей, як з маркетингом, так і з меню, взаємодією з гостем самостійно.